На міфічних землях у часи чарів доля Великого Королівства опинилася в руках молодого хлопця, і звали його Мерлін.
Я думала, що буде складніше. Колись саме ім'я Алатор наганяло жах на найбільших сміливців. Ти знаєш, що ти був неперевершеним катом?
Тут нема чим пишатись.
Як ти там колись казав? Будь-хто заговорить. Врешті-решт.
Чого ти хочеш від мене?
Це ж очевидно. Я хочу знати, де Емріс.
Я вже казав. Не скажу.
Я так і знала, що ти так скажеш.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
Чудова місцина, правда?
Так, мілорде.
Іноді я забуваю про те, який Камелот гарний.
Never.
Але не про те, яка вродлива моя королева.
Is that you, Merlin?
Це ти, Мерлін?
Horse.
Ні, це кінь.
If you were mocking your king, I wasn't.
Якщо ти підсміюєшся зі свого короля, ні, я б не посмів. За таке зухвальство буде особливе покарання. Тебе легко надурити, щоразу піддаєшся. Як тобі тут?
Чудове місце.
Отже, тут і зупинимося.
Сюди.
Давно я не бачив його таким щасливим.
Так. Він змінився, правда?
Так. Я теж так думаю.
Sorry.
Вибач, наповни флягу, добре?
Fill that up, will you, Merlin?
Мабуть, не цілком змінився.
And this one too, ready?
Цю теж тримай.
Так, мілорде. Мій пес вміє краще ловити. Мабуть, тому що ви з ним краще поводитесь. Ти осліп? Тут щось сталося. Олень поставив свою мітку. Ні. Це сліди дії чарів. Хто краще знається на полюванні, ти чи я? У тварин гін, половина дерев у лісі такі. Давай, іди. Король чекає. Що сталося?
Ці люди просили притулку у західному гарнізоні.
В Ешевіку мир, ще від часів королювання батька.
Вони не з Ешвіка. Це втікачі з земель Одіна. Два дні тому напали на місто Гелво. Втекти вдалося лише одиницям.
Хто на них напав?
Спочатку ми думали, що це сакси. А вони вже робили вилазки у ті землі, але втікачі говорять інше. Тут діяли чари.
Моргана.
Все на це вказує, мілорде.
Посильте гарнізон, подвійте охорону на кордоні.
Так, сер.
Чого б це Моргана нападала на Гелво? Мають бути якісь причини. Це одне з небагатьох місць, де не заборонено чарувати. Навіщо їй нападати на своїх?
Майстерна робота. Бачиш, як візерунок повторюється в кожному концентричному колі. Брошку виготовлено у Гелво.
А тут є імена майстрів і дата.
Я не бачу. Це вишукана річ. З власної волі такої брошки ніхто б не віддав. Мабуть, загубив хтось із втікачів.
Можливо.
Мерлін, що ти надумав?
Піду туди, де я знайшов брошку.
Навряд чи ти застанеш там її власника.
Там сталося щось важливе, діяли могутні чари, я це відчув. Відчув.
Ти ж не хочеш сказати, що Моргана вторглася у Камелот?
А хто ще міг таке зробити?
Мерлін, самому йти не треба.
Усе буде добре.
Візьми когось з собою, якщо це Моргана.
Немає значення, чи хтось буде зі мною, правда?
Не варто було ходити, ти міг потрапити в пастку.
Можете прочитати, що там?
Тут написано мовою ката.
Про що там йдеться?
Я давно не чув цієї мови, а не читав ще довше. Тут є частина підпису.
Чи його?
Алатора. Ось чому Моргана напала на Гелво. Вона шукала Алатора.
Але нащо так ризикувати задля однієї людини?
Лише з однієї причини – дізнатися, хто такий Емріс.
Алатор мене не зрадить.
З власної волі ні. Але Моргана піде на все, аби тільки його зламати. Чи зможе він перед нею встояти?
Досить. Вітаю, Алатор.
Моргано, ти марнуєш час. Я не скажу, хто такий Емріс.
Ми обоє знаємо, що скажеш. Інакше чому я тебе не вбила?
Я ж ката. Мене від народження вчили терпіти фізичний біль і бути вищим за...
Так, так. Ти витримаєш будь-які тілесні тортури, бо відділиш душу від тіла. Все це дуже вражає. Але, розумієш, мене цікавить не твоє тіло. Навіть ти не можеш відділити душу від душі. Упізнаєш? Бачу, впізнаєш.
Натер.
Правильно, Алатор, Натер. Він може завдати нестерпного болю. Не тілу жертви, а її душі. Питаю ще раз, де Емріс?
Що ви робите? Хочу її здивувати, подати сніданок у ліжко. А, чудово придумали. Ти куди? Я ж вам не потрібен. Я ж не можу йти готувати сніданок. А якщо вона прокинеться і злякається? Злякається? Іди вже по сніданок.